Психологічні проблеми, тривожність, депресія, порушення сну. Під час війни це найчастіші запити пацієнтів до сімейних лікарів. Хтось іде до психологів і з власного гаманця платить за прийом. Але чи можна отримати допомогу безкоштовно і в яких випадках? Куди звертатися та що можна вимагати від лікарів, не заплативши ні копійки? Коли можна допомогти собі самому і як розпізнати, що варто терміново звернутися до психотерапевта? Я Дарина Трунова і сьогодні продовжую цикл матеріалів про безкоштовні медичні послуги для українців. Між іншим, перший випуск про безкоштовну первинну медичну допомогу уже є на нашому YouTube-каналі OBOZ. Переходьте, дивіться і обов'язково залишайте коментарі. В мене, мабуть, як і в кожного українця і українки, є підвищена тривожність, проблеми зі сном, дратівливість. І часто я сама собі купую вітаміни, аби, як здається мені, полегшити симптоми. Ну а в гіршому випадку вже звертаюся до психолога. Звісно, плачу за це гроші, бо розумію, що охочих в чергу до державного лікаря чимало. Але, виявляється, можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Перше, що ви можете зробити – звернутися до свого сімейного лікаря. Тут два варіанти. Якщо ваш сімейний лікар пройшов сертифіковане навчання, то першу допомогу та діагностику, аналізи ви можете пройти саме у нього. Це навчання поки проходять усі бажаючі терапевти безкоштовно в рамках програми ВОЗ. Після нього можуть надавати психологічну допомогу.
У 2025 році ми повністю інтегруємо цю послугу в пакет первинної медичної допомоги. Тобто людина, яка має укладену декларацію з сімейним лікарем, вона має знати, що сімейний лікар готовий і може, і відповідно надає цю послугу, а Національна служба здоров'я України, вона сплатить за це.
За результатами обстеження сімейний лікар може запропонувати вам здати аналізи та дослідження, скласти план лікування та супроводжувати вас впродовж лікування, виписати направлення на отримання ліків, надати консультацію онлайн і працювати не лише з вами, а й з вашою родиною. Із симптомами тривожності та депресії та іншими розладами вже працюють лікарі, які пройшли навчання. Серед них сімейна лікарка Софія Шабанова. Каже, часто українці самі не розуміють, що з ними відбувається, але вимагати одразу купу аналізів та досліджень не варто. Спершу потрібно проконсультуватися зі своїм терапевтом.
Все ж таки От при таких станах, коли пацієнт не знає, що з ним, але він хоче все і одразу, все ж таки перевірити його на тривожність, дати пройти різні, зараз є шкали, опитувальники на депресію і виявити, що насправді з психологічним станом пацієнта. Але якщо зрозуміло, що там є якась виражена тривожність або легкий ступень депресії, ми можемо призначати препарати. Якщо ми бачимо, що у пацієнта все ж таки більш серйозний стан, то краще скеровувати до психіатра.
Є ще другий варіант – відразу йти до психотерапевта у державній клініці. Тут вас теж приймуть безкоштовно. Про це розповім детальніше, а ви напишіть, чи знали, що у сімейного лікаря можна отримати психологічну допомогу. А якщо її отримали, то поділіться, чи допомогло це вам? Зараз по усій країні 15 тисяч лікарів надають психологічну та психіатричну допомогу безкоштовно. То як їх шукати? Перший варіант – подзвонити до контакт-центру НСЗУ за номером 1677. Другий варіант – обрати лікаря на сайті НСЗУ. Тут видно усіх лікарів по усій країні. Для цього потрібно на головній сторінці НСЗУ відкрити розділ «Є дані». Далі натискаєте аналітичні панелі «Дашборди». Нижче буде розділ «Надавачі медичної допомоги за напрямом психологічна та психіатрична допомога». Зліва у фільтрах можна обрати своє місто, вид допомоги і посаду лікаря. А далі дзвонити за контактними номерами потрібного лікаря і записатись напряму. Саме лікування та консультації безкоштовні. Деякі препарати, якщо вони входять в державну програму гарантій «Доступні ліки», теж можна за рецептом отримати безкоштовно. У психіатрів в державних закладах зараз черги на декілька тижнів вперед. Психотерапевт Микола Неміш каже, як розпізнати, що точно треба йти до лікаря, а не лікуватися самому.
Точно, коли є тривалі порушення сну. Тобто, якщо погано зі сном вже десь тиждень-два, то бажано все-таки звертатися за допомогою, тому що всі порушення сну, вони далі починають проявлятися і у вигляді невротичних розладів, і можуть бути у складі депресивних розладів. Якщо людина почне помічати, що просто не справляється із-за того, що є нав'язливі думки, тим паче, якщо вдруг там починаються якісь голоси в голові, тощо, це точно треба до психіатра йти сходу.
Також, за словами психіатра, не варто ігнорувати думки, якщо не хочеться жити, турбують панічні атаки чи якщо постійно робите одне й те саме щодня. Наприклад, якщо кожен день прибираєте або складаєте речі, тобто робите щодня одну й ту саму дію, аби заспокоїтись. За мить розповім про допомогу у більш складних випадках, а саме лікування в психіатричних лікарнях. Бувають ситуації, коли людині потрібна цілодобова психологічна підтримка, тоді її можуть направити у спеціалізовану лікарню. Ось що покриває держава у стаціонарі. Лабораторні дослідження, в тому числі аналізи, обстеження, такі як ЕКГ, ультразвукові дослідження, проведення психодіагностичних тестів, консультації від лікарів різних спеціальностей, психотерапія та психологічні методи лікування, реабілітація, ліки та знеболювальні препарати. І зрозуміло, що харчування в лікарні і перебування є теж безкоштовним. Але тут важливо, госпіталізація не має тривати довго і потрібна лише для пацієнтів з гострим перебігом захворювання. Тому, щоб не тримати пацієнта в лікарні, є ще один вид психологічної допомоги, який можуть отримати дорослі і діти. Далі про це розповім більше. Якщо після лікування в стаціонарі загострюється стан, можна викликати мобільну бригаду, яка виїде до вас додому. Безоплатно команда лікарів може надати психіатричну допомогу, сформувати план лікування, підтримувати пацієнтів та контролювати дію ліків, у разі потреби коригувати лікування, видати у разі потреби електронне направлення для додаткової допомоги лікарів. Аби дізнатися, як викликати таку команду, потрібно зателефонувати до контакт-центру НСЗУ за номером 1677. Там вас зорієнтують, при яких лікарнях працюють такі мобільні бригади. Звичайно, що більшість із нас перебуває у стані хронічного стресу і може самостійно з ним впоратися. Та для цього потрібно піклуватися про ментальне здоров'я кожного дня. Тож лікарі радять не ігнорувати методики самодопомоги. Про них за мить. Можливо, ви вже чули, що з минулого року працює програма ментального здоров'я «Ти як?». Це сайт, на якому є техніки самодопомоги, телефони гарячих ліній, де можна поспілкуватися із психологами. В розділі «Самодопомога» є багато технік, як справлятися з емоціями. Наприклад, дихальні вправи, аби заспокоїтись. Є вправи на роботу з дітьми під час повітряних тривог. А от мені допомагає ця вправа, коли накриває хвиля агресії. Складайте перед собою руки, долоня до долоні, наче в руках сокира. Замахуємось нею аж за голову, глибоко вдихаємо. На видиху різко рубаємо і видихаємо голосно через рот.
Повторюємо вправу, поки не відчуємо, що напруга зникла. Повторіть і ви, і напишіть, чи допомогло вам, і зайдіть таки на сайт спробувати інші вправи. Також можна набрати телефони підтримки, які теж вказані на сайті у розділі «Гарячі лінії». Також в Україні у 150 поліклініках розбудовують центри ментального здоров'я. Там працюватиме мультидисциплінарна команда, де буде лікар-психіатр, дорослий або дитячий, психолог та соціальний працівник. Отримати допомогу в таких центрах зможе кожен за направленням сімейного лікаря. Так само можна звернутися в такі центри самостійно, якщо є декларація з сімейним лікарем. Напишіть у коментарях, що було корисного. Чи лікувалися безкоштовно у психотерапевтів? Про що ще хотіли би почути? В наступних випусках циклу розповім про безкоштовні медичні послуги при пологах, безплідді, інфарктах та інсультах та про реабілітацію. Бережіть себе. До зустрічі!